ПСАЛОМ сто двадцять сьомий. Пісня ступенів. Дев'ята сходинка. Страх втрати. Блаженний той, хто Господа боїться, іде не манівцями, а одним шляхом. Він ні словами, ні ділами не таїться, не починає справ земних зі злом. Потребу маю у Тобі, мій вірний Боже, благослови до праці нової щодень. Коли не маю страху і свого бажаю, то душу підставляю, мов мішень. Жона́ у Божому, немов лоза зростає, у виноградних ґронах духу водограй. Плоди здорові сам господар зберігає, і сад оливковий в дворі, як вічний рай. Сини зібрались до Господньої трапези. Блаженний в праці й відпочинку чоловік. Не вимагає Бог страхи покласти на терези, не рабство, волю дарував на довгий вік. Хто слухає, виконує Господні повеління, йому з вершин Сиону сходить Святий Дух. Єрусалим блаженний у страху прозріння, і відкривається синам у розуміння слух.